Дивись, Кубер, у мене до тебе питання на жіночу фізіологію. Як ти гадаєш, вони натискають Alt еф чотири великим пальцем і вказівним, або просто типу вказівним на Alt, а середнім на еф чотири, як ти гадаєш?
Я думаю, що великим і мізинцем.
Єбать, ти напридумував.
Цікаво, хто там підслуховує, блядь, а ну не підслуховувати.
А як це? Блять, це що таке? Блять, стільки трупів, стільки трупів. І жоден не міг з'їсти, бо вони всі слідкують за мною. Ай-яй-яй-яй-яй.
Охуєвать надо було з того місива, що було в першому раунді.
<laughs>
Мене тоді не було рядом, вибачай.
Там просто тупо всіх перекрутило.
Да, давайте методом виключення. Е, на себе я е, катати бочку не буду.
Ну, а я не виграю тут вже. Ви, ви можете мою роль дізнатись, я тут вже не виграю ніяк.
Ну, Саша був зі мною перший раунд.
Тому така тема.
Ти, а ти рив тобі ж.
Да, я слідкую просто за... Та ти розумієш, там чотири трупа лежать, і я жоден не можу з'їсти, бо вона дивиться. О, точно, я піду під цей, здохну. Все. Бля, довели грифа, реально. <laughs> Давай.
Хочеш. Е...
Нарешті.
Щоб ти знав, що це таке.
Боже, та невже.
Нарешті.
Бачить їжу горю і пісок грає, а голод вічно в серці палає. І їжа поруч, але так далеко, та їсти не можна. Бачить їжу, але не їсть, зі світом таким гризе, залишається злість, що їсти не можна все, що їсти не можна все, та їсти не можна все. Залишається злість, що їсти не можна все.